Капеланське благословіння на 25 грудня 25 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословен Бог наш, завжди нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії ми чуємо про те, як рождається Ісус Христос, і як світ починає на нього реагувати. І сьогодні ми чуємо, як мудреці зі Сходу, зовсім іноплемінники, які побачили зірку на небі, яка з'явилася нова. І вони побачили, що вона була в Юдейському царстві, і пішли, взяли дари, і пішли в далеку дорогу, щоб поклонитися їй. І, проходячи в Єрусалим, запитали у царя, де ж, у кого ще ж можна запитати, де ж народився цар іудейський? А Ірод запросив мудреців, вивідав все в них, де вона повинна народитися, і сказав: повертайтеся, коли поклонитесь, повертайтеся до мене, розкажете про цю зірку, щоб шкоду зробити для того царя. І у мудреців своїх вивідав, коли це має статися, і де воно має статися. Але царі, побачивши, прийшовши далі за зіркою, знайшли дитя, поклонилися йому, дари поклали, золото, ладан і смирну. Прославили Господа і пішли іншою дорогою, бо знали, що Ірод задумав зле проти дитя. І знаєте, ця історія, що мудреці, які не знаходяться на цій території, не для кого, не ті, для кого зійшов Господь і багато-багато віків проводжав народ іудейський той своїм покровом, своєю силою, своїм захистом, своєю обраністю, не з тими, з ким він укладав заповіт, а зовсім інше. Поклонились правді і істині, яка прийшла, і щирого серця, і серце, яке було з пошаною, з, знаєте, поклоніння перед святістю і навіть з вдячністю, хоча не розуміли саме, хто прийшов. Вони відчували, що святість прийшла, відчували, що Цар прийшов, і не могли по-іншому усидіти вдома, хоча нібито це цар не їхньої країни. А той цар, який був поруч, який вивчав Писання, навчався, мав під рукою багато богословів, первосвященників, і самі первосвященники не змогли розпізнати це явище. Але я хочу сказати про саме цих царів, які з пошаною віднеслись до народження Христа, Ісуса. От ми можемо бути тими царями і повинні бути тими царями. І тоді на нашій дорозі все те, що ми не знаємо і не вміємо, знаєте, розчиниться і перестане існувати. А ми навпаки наберемося сили, наберемося мудрості, наберемося мужності і почнемо йти ми не шляхом таким, яким іде Господь, наповненим чесноти святості, мужності і сміливості, стійкості у цих починаннях, у стійкості бути схожим на нього, на нашого Отця. Сповнився, що в нас образ Божий і подоба Його. І ми не будемо дивитися, хто ще не прийняв, і не взнав, і не зрозумів, і не прийняв Христа. А будемо йти своєю дорогою, і той, хто доєднається, ми радо приймемо. А іроди і інші первосвященники – це вже не наша справа. Наша справа – залишитися вірним Христу в будь-яких обставинах і в нашому житті обрати цю зірку, яка засіяла, і це світло, яке засіяло, щоб оселилося саме в моєму серці. І коли це станеться, все станеться на моєму земному шляху, в моєму житті. Тобто життя у мене станеться. Амінь. Христос народився.